Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Сьогодні особливий день. Знаєте, це не просто чергове свято, це день, коли ми народжуємо, день, коли ми святкуємо народження церкви. День, коли небесне стало близьким. День, коли Божа присутність вийшла з стін храму і оселилась в серцях людей, в серцях віруючих, в серцях кожного з нас. Сьогодні день зішестя Святого Духа. І ми святкуємо не лише те, що сталося дві тисячі років тому. Ми згадуємо того, хто досі живий, хто досі діє, хто досі говорить, хто досі наповнює, веде, спонукує і навіть штовхає нас до певних дій. Бо Дух Святий – це не просто сила чи енергія, це жива особа, яка приходить з небесною місією, з Божою місією в цей світ. І коли Він сходить, завжди щось стається, завжди є рух, завжди є напрям. Дух Святий ніколи не приходить, щоб ми просто зручно влаштувалися, комфортно в нашому християнському житті. Він приходить, щоб запалити, щоб підняти, щоб відправити. Коли ми відкриваємо Дії апостолів, другий розділ, ми бачимо потужний старт Божий в дусі місії. Дух Святий сходить, і люди починають говорити. Дух Святий сходить, і двері відкриваються. Дух Святий сходить, і церква рухається. Бо коли Дух Святий наповнює церкву, Він завжди веде її з Євангелією до людей. І саме про це ми сьогодні будемо роздумувати. У цей святковий день ми згадаємо не лише те, що Дух Святий зійшов на апостолів, на учнів, але й те, навіщо Він прийшов, навіщо Він зійшов. Бо якщо Він і сьогодні з нами, то Він і нас сьогодні веде до людей, веде назовні. Давайте ми прочитаємо місце Писання, другий розділ, з першого вірша, з першого до сімнадцятого і потім з тридцять шостого по сорок сьомий. Прочитаємо про цю подію і візьмемо для себе декілька уроків, декілька принципів з, з того, з цієї історії, яка сталася дві тисячі років назад. Отже, Євангеліє, Дії апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух веліти їм промовляв.
А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожен, що говорить до них їхньою власною мовою. І вони в нестямі дивувались і говорили один одному: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідійці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили один одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивались вина. А Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив свій голос та й сказав їм: «Мужі юдейські й усі мешканці Єрусалима, нехай буде вам відоме, прислухайтесь до слів моїх. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші жінки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни». І далі він е, йде проповідь апостола Петра, де він згадує і про пророцтва, і про і уривки з псалмів, про те, що говорилось про Ісуса Христа, про сам говорить про Господа, який помер, постраждав. І далі читаємо з тридцять шостого вірша. «Тому нехай певно знає дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулились серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: що ж нам робити, мужі браття? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас це обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтесь від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєднались до них того дня три тисячі душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх, а всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділились ним зі всіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей.
Господь же додавав до них щодня тих, хто спасалися. <clears throat> Вони були разом. сто двадцять людей. Не натовпи, які ходили за Христом, коли Він годував їх хлібом, чудесним образом, а порівняно невелика кількість. Учні Ісуса Христа, жінки, брати, послідовники. Вони пережили розп'яття, вони пережили, бачили Ісуса Христа Воскреслого, вони отримали доручення і чекали. І раптом ми читаємо, з неба зійшов шум, як від великого сильного вітру, наповнив весь дім. І це був не фізичний вітер, це була Божа сила. Потім з'явилось щось на зразок язиків вогню, які як ніби розділились і, між, на, і осіли на кожного з них. І кожен сповнився Святим Духом. Це було надприродна дія Бога, хрещення Духом Святим. Саме в цю мить народилась церква. Не як організація, не як релігійний інститут, не як якийсь навчальний центр, а як тіло Ісуса Христа, наповнене Духом Божим і готове до місії. Тіло, яке дихає Божою присутністю і рухається за Божою метою. Святий Дух не прийшов просто для того, щоб дати якесь емоційне піднесення, щоб бути якоюсь прикрасою або додатком до духовного життя, якимось новим вищим рівень духовності. Він був посланий, щоб розпочати місію Бога в світі через його народ, через його церкву, через тих, хто прийняли Духа Святого в своє серце. Саме з цієї миті Бог більше не діє через храм із каменю. Він діє через церкву, через його е, храм, як він називає, що ми є храмом Духа Святого, через дітей Божих. І найперше, що ми читаємо, що робить Дух Святий, це дає їм можливості говорити мовами різних народів. І це не випадково. Це не просто чудо заради чуда або якась ознака. Не тільки ознака. Це напрям, це вказівка. Бог сказав, моя церква – це не для одного народу. Вона для усіх, вона для всього світу. Вона має бути зрозумілою. Вона має говорити до серця кожної людини. З перших секунд свого існування церква не мовчала. Ми читаємо, що учні почали говорити і не якоюсь абстрактною теологічною мовою, а мовою людей, які, які її розуміли, мовою їхнього серця. В центрі Єрусалиму, серед натовпу, серед святкової метушні почалися свідчення про великі діла Божі.
Не в синагозі десь, не в тій закритій горниці, де вони були і ніхто їх не чув, а на площі серед людей, коли всі їх чули, всі їх бачили. І таким було бачення церкви, від Боже бачення церкви з самого початку. Відкрита, смілива, натхненна і місійна. Ісус перед своїм Вознесінням обіцяв учням, що вони отримають Духа Святого саме для цього. Коли ми читаємо Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш, записано такі слова. Ісус говорить: «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі і по всій Юдеї та в Самарії, аж до краю землі». Народження церкви стало публічним проголошенням. Бог не сховав церкву, залишивши її десь там в кімнаті, Він вивів її на вулиці. І це важливе свідчення. Церква, яка справді сповнена Святим Духом, не може залишатись замкненою в собі. Вона буде рухатись, вона буде шукати, вона буде говорити, вона буде йти до людей. Це і є суть П'ятидесятниці. Дух Святий приходить і одразу є рух, є проголошення, є сила. Бо Дух Святий – це не просто вогонь всередині, це поштовх, це часто поштовх в спину. Він не тільки гріє, він штовхає, штовхає до людей, до Єрусалиму, до Самарії і аж до останнього краю землі. Церква не може бути іншою. Якщо вона справжня, якщо вона народжена Духом Святим, вона місійна, вона жива, вона говорить, вона йде, йде до людей. Дух Святий народжує церкву, і це народження завжди місійне. Інший момент, який ми бачимо з цієї історії, це Дух Святий відкриває шлях до серця людини. Коли зійшов Дух Святий, ми бачимо, що це не залишилось непоміченим. Божа дія зразу, одразу вийшла за межі кімнати, вийшла назовні до людей, почалось щось те, щось відбулось те, що оточуючі не могли ігнорувати. Натовпи почали зібратись, збиратися з різних місць, з різних культур, і ми тут читали цілий список, звідки були ці люди. Це були паломники, побожні юдеї, які жили в усіх куточках Римської імперії. І вони прийшли в Єрусалим на свято, але ось тут, замість звичних молитов і релігійних пісень, в храмі вони почули щось несподіване. Прості галилеяни промовляють їхніми мовами, їхніми рідними мовами про великі діла Божі.
І, як я вже казав, це не просто чудо чи знамення. Це був ключ до людських сердець. Дух Святий відкрив шлях туди, куди не дійде жодна філософія, жодні традиції, жодні структури в глибину людської душі. І він зробив через Слово. Не просто через Слово, а Слово, яке люди могли зрозуміти. Слово, яке звучало в серці, а не просто було релігійним фоном, до якого вони звикли. Коли Дух Святий наповнює церкву, це завжди чути, це завжди помітно, це завжди привертає увагу. Навіть тоді, коли не всі розуміють, навіть тоді, коли, як ми читали, деякі насміхаються, Божа присутність спонукає частину людей прислухатись, змінити свою думку, змусити замовкнути, звернути увагу, замислитись. Але цього було замало. Щоб слово досягло серця, потрібно було його пояснити. І це, саме це робить апостол Петро, наповнений тим же самим Духом Святим, про якого ми говоримо. Він стає і починає проповідувати. Він не боїться, він вже не, не той Петро, який нещодавно зрікся Христа перед служницею. Він тепер стоїть перед тисячами людей і з впевненістю проголошує Слово Боже. І знову, це не просто красномовність, це дія Духа Святого. Петро говорить, а Дух розбиває затверділі серця. Петро говорить, а Дух торкається. Петро вказує на Ісуса, а Дух відкриває очі. Бо саме Дух Святий діє в слухачах. Вони не просто чують, вони відчувають цю дію. В тексті написано, почувши, вони розчулилися серцем. І це не просто емоція, це не просто якась людська дія. Вони вже багато чули про Ісуса. Дехто з них бачили і чули самого Ісуса, дехто були під час розп'яття Ісуса. Але сьогодні вони розчулилися серцем. Це надприродний дотик Духа Святого. Він працює зсередини, ламає захист, знімає маски, освітлює темряву. І люди, які дивувалися, тепер каються. І Петро не закликає їх до релігії. Він вказує на Ісуса. Він каже їм, цього Ісуса, якого ви розп'яли, Бог воскресив. Центр проповіді – це Ісус Христос. Не ритуали, не церква як інституція, не мораль, але Христос, розп'ятий і воскреслий. І люди реагують. Звичайно, не всі, але три тисячі сердець, вони відкриті до дії Духа Святого. Вони просто, вони не просто зворушені, не просто розчулені, вони навертаються до Бога. І це є справжнє чудо П'ятидесятниці.
Не лише шум, не лише вогонь, не лише мови, а спасенні душі. Три тисячі нових життів, три тисячі історій, яких Бог починає в цей самий день. Святий Дух – це той, хто веде церкву до людей, але також це і той, хто веде людей до покаяння. І завжди через Слово. Слово про Христа, Слово наповнене Христом, Слово сказано в простоті і натхненне небом. Ще один момент, який ми бачимо в цій історії, це Дух Святий формує церковну спільність, що свідчить, що свідчить своїм життям і тягнеться до людей. Святий Дух – це не тільки той, хто працює в нас особисто. Він діє в тілі, через церкву, через спільність нашу. Дух Святий завжди веде нас не тільки до Бога, але й веде один до одного. Він не формує одинаків, які живуть вірою на самоті. Він творить спільність, у якій кожен має своє місце і свою роль. У день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов не на одного апостола Петра, він зійшов на всіх сто двадцять людей. І відтоді церква – це не клуб окремих віруючих, це тіло, що живе у взаємозалежності. Ми потребуємо один одного, ми зростаємо разом, ми свідчимо разом. І саме в цій єдності велика сила. Бо Дух Святий діє не через гордість, не через «я сам», а через спільність, через смирення, через «ми разом». І часто наше відношення до церкви – це є таким своєрідним індикатором нашої чутливості і послуху Духа Святого, Духу Святому. Бо це Дух Святий формує церкву. Але Він формує її не для самої себе. Він будує тепле коло однодум... не, не будує тепле коло однодумців, яке закрите від інших. Він формує таку спільноту, таку спільність, яка живе для світу, яка живе назовні, яка проповідує назовні. Церква, яка не ховається від людей, а шукає їх. Церква, яка не боїться міста, а благословляє його. Церква, яка не охороняє себе, а відкриває двері для всіх охочих. Коли Дух Святий наповнив цих перших віруючих, вони стали не просто ближчими один до одного, вони стали видимими для всіх навколо. І ми читали про життя їхнє, яке було після того, коли вони навернулися до Господа. І ця спільність, вона притягувала, вона свідчила, вона пульсувала Христом.
Це було вікно, яке було вікно благодаті, через яке Бог впливав на місто, в той час місто Єрусалим, і може зараз впливати і на наше місто, якщо ми будемо такою спільністю, такою церквою. Знаєте, вони не планували евангелізації, вони самі були евангелізацією. Їхня єдність, щедрість, їхні молитви, їхня радість – усе це було голосом, який говорив до міста: Бог тут, Христос живий, є надія. Дух Святий зробив з них не просто учнів, а зробив посланників, зробив свідків. Як ми читали, що Ісус говорив, що коли Дух Святий зійде на вас, ви станете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї і аж до останнього краю землі. І знаєте, найпереконливішою проповіддю стає не мікрофон чи кафедра, а ламання хліба разом, спільна молитва, турбота про бідного, відкритий дім, розділена радість. Саме такі речі, які зрозумілі кожному і стають голосом Бога для світу. Святий Дух завжди веде до інших. Він штовхає нас туди, куди ми самі не пішли б, до незручних, до втрачених, до зранених, до тих, кого нам природньо не хотілося б приймати, але кого Бог хоче обійняти через нас. Так діє Дух Святий. Він творить таку спільність, яка свідчить не лише словами, а всім своїм життям. І через це, ми читаємо, Бог щоденно додає спасенних до церкви. Цей текст не просто історія початку церкви. Знаєте, це десь зеркало для нас. Бо той самий Дух Святий, що зійшов в день П'ятидесятниці, сьогодні живе в церкві. У мені, у вас, у нас всіх разом. І якщо він не змінився, тоді і його напрямок, його дія, його рух не змінився. Дух Святий і сьогодні штовхає нас до людей. Не просто кличе вгору, а штовхає назовні. Знаєте, декілька кроків, які кожен з нас ми може зробити окремо, або як ми, як церква. І це важливі кроки, які, практичні кроки, які ми можемо зробити, щоб бути слухняним Духу Святому, який веде нас до людей. Перш за все, це не шукайте Духа Святого тільки для себе. Шукайте Його для місії, для того, щоб послужити Господу, послужити людям навколо. Святий Дух – це не для приватного досвіду, якогось високого е, переживання. Він приходить, щоб ти став свідком, щоб ти йшов до людей, щоб ти служив, щоб ти був корисний. Ми читаємо про духовні дари, які, які завжди вони даються Духом на користь, на користь іншим, на користь церкві, на користь людям навколо. Тому, якщо ви молитесь про наповнення Духом Святим, завжди чекайте, що Бог буде вести вас до людей, буде посилати вам людей, буде вас спонукати свідчити або служити тим людям, яких, які десь навколо вас. Знаєте, ще один такий важливий крок – це дозвольте Духу Святому ламати вашу ізоляцію. Ми часто будуємо навколо себе стіни, стіни в спілкуванні, стіни в відносинах. І замість того, щоб закриватись, ховатись або шукати виправдання, дозволь, дозвольте Духу Святому вивести вас з вашого комфортного кола спілкування. Нам завжди добре спілкуватися з тими, хто е, думає так, як ми, вірять так, як ми. Це приємно, радісно. Але навколо нас є багато людей, які дотичні до нас, яких, і до яких Дух Святий може повести, щоб ми мали цей, могли провести цей час з ними. Це може бути якийсь новий контакт, нова розмова з сусідом, запрошення на чай, свідчення колезі, будь-що інше. Але почніть з малого, будьте відкритими. Прислухайтесь до Духа Святого, який говорить вам. Знаєте, станьте активним членом церкви, який живе місійно. Церква – це не театр для християн, це не концерт в неділю зранку, це жива команда на місії. Моліться разом, живіть відкрито, будьте учасником, а не глядачем. Поставте собі запитання, чи приваблює моє життя людей навколо, так як в той час життя по першої церкви приваблювало людей в Єрусалимі. Якщо ні, дозвольте Духу Святому змінювати вас. Подивіться на людей навколо очима Бога, новими очима. Хтось поруч з вами давно вже чекає, щоб почути, що Бог любить його. І, можливо, ви саме та людина, через яку він може почути про це, навіть відчути Божу любов і турботу про себе через вас. Дух Святий вже діє, ви тільки приєднайтесь до Нього. Дух Святий вже діє в людях навколо нас, але ми можемо бути тим інструментом, який Він використає для того, щоб показати їм любов Божу. І моліться конкретно. Боже, покажи мені сьогодні ще одну людину, яка шукає Тебе, до якої Ти мене посилаєш, коли я можу бути, для якої я можу бути корисним. І це проста молитва, але вона відкриває очі. І ви здивуєтесь, скільки буде нових можливостей навколо. Бо Дух Святий, знаєте, Він не десь на небі в хмарі. Він діє і в маршрутці, і в під'їзді, і на роботі, і в магазині. Дух Святий діє і через, може діяти і через вас. Церква народилася не в тиші, не в тіні. Вона народилася вогнем, вітром, голосами, які не змовкали. І з першого дня її існування Дух Святий штовхає її до світу, до людей, які навколо. Він, знаєте, не дав збудувати зручне оточення. Навіть коли через деякий час ми читаємо, що учні, віруючі, вони почали задовільнятися цією хорошою спільністю, Бог, Бог посилає гоніння в Єрусалим, щоб розсіяти їх, щоб вони пішли і свідкували людям, які навколо. Знаєте, сьогодні ми не просто згадуємо День П'ятидесятниці, ми в ній живемо. Цей Дух, Дух Святий, він не в минулому, цей Дух, він живе в нас. І він все ще говорить: вийди, піди, поділись, послужи, покажи мене. Він не змінюється, але чи готові ми змінюватися під його веденням? Чи дозволимо ми йому порушити наш вже, напевно, звичний ритм життя, щоб привести нас до тих, кого Він хоче, щоб, щоб ми їм засвідчили, до тих, кого любить Христос, за кого постраждав Христос? Чи дозволимо ми зробити нас не просто відвідувачами церкви, а носіями надії, свідками в нашому місті, свідками Ісуса Христа? Можливо, Дух Святий сьогодні показує тобі конкретну людину, до якої Він тебе кличе. Можливо, Він відкриває тобі твій страх, твій, твою закритість або твою байдужість. Не відвертайтеся. Це не докір, це запрошення, це Його дотик, Його заклик. Його сила готова вже діяти через вас сьогодні. Не бійся того, що вас, що, не бійтеся того, що вас сьогодні кличе Дух Святий. Він не просто штовхає, Він йде попереду. Ви не самі. Він буде з вами, коли ви підете. Тож давайте ми зараз помолимося разом, щоб Бог наповнив нас Духом Святим, який не залишає байдужим. Щоб наша церква ставала не стіною, а дверима, щоб кожен із нас відгукнувся і сказав: «Ось я, пошли мене».